Я проходив практику в школі. Як проходив? В мене одногрупник вже викладав на п'ятому курсі, вже викладав в школі. Вчив вже, був вчителем. І щось там він захворів і каже: "Давай, може, ти його заміниш?" Я кажу: "Давайте заміню". І я пішов, в мене такі були джинси порвані, я такий був молодий, моцний, все було до сраки. Я пішов в ту школу вчити, мені показали, де лежить, де учительська, де я заходив в такий Led Zeppelin, футболка страшна, з таким, якась сатана була на грудях, борода, джинси порвані, я брав журнал і йшов в клас. Шостий клас, пам'ятаю, я приходив в клас, і вони всі там, я вчив німецьку мову, і вони всі сиділи там, ну так як вас, десь чоловік 30. Я казав: "Добрий день, діти, що там, що там, як там?" І в кінці уроку я завжди ставив всім 12. Всім. Кожному. Кожному, от 12, всі стояли в чергу, я всім 12 підписував, 12 кожного дня. В них було поглиблене вивчення німецького, кожного дня ставив 12. Батьки мене казали: "Боже, такий гарний вчитель прийшов, діти так почали знати німецьку мову. Боже, ідеальний, а той баран, що він, сука, їх вчив там півроку? Кажу, нахер його там тримати в тій школі, та от маєте Володимира Михайловича, який він гарний чоловік". Я вирізав такі ось сердечка червоні, і я давав, я питався слова, кажу: "Діти, як буде там корова там по-німецьки, як буде кінь, як буде пес?" Я роздавав їм сердечка, то було 2 бали. І діти приносили, і 6 сердечок, то було 12. Я все одно ставив. І була одна дівчинка, яка ніхіра не знала. Просто сиділа.
Та ну, одна тільки.
Я її питався, га?
От тільки одна.
Одна дівчинка, вона просто, я подивився, в неї все там 3, 2, ну, сиділа собі дівчинка десь сиділа.
Абсолютно не знала.
Вона була собі гарна, вона нічого не знала. Я їй все одно ставив 12. І мама так приходила, казала: "Боже, дякую, що от ви по-німецьки її підтягнули". І я штрафував, якщо діти там дуріли в класі, я штрафував сердечком. Типа, кричиш, я сердечко забирав, то та, штрафував і давав, типа.
Боже, як гарно.
І одного разу я забираю хлопчика, а він каже: "О, shit".
А ти куряче сердечко дав?
Я кажу: "Діти, хто знає, що таке shit?" Якийсь хлопчик каже: "Гімно". Я кажу: "Правильно. Що таке shit?" Всі разом: "Гімно". Я кажу: "Ще раз, що таке shit?" Гімно! Шостий клас, 30 чоловік на всю школу. Гімно! Ще раз, гімно! Школа тряслася від гімна. Було весело, діти сиділи на партах. Я кажу: "Діти, не сидимо де хочемо", всі сиділи на партах, під партами, на піаніно. Я грав на піаніно, вони співали гоп-стоп. Ідеальні уроки були, ідеальні. І я той виздоровів, через півтора тижня я вернувся назад в інститут, і він приходить до мене і так дивиться, каже: "Нахуй ти зробив?"